Треба зробити?
І забрала частину нашої території, яка називається Крим, і частину нашої території, яка називається Донбас.
Закривали наші українські церкви, спалюють їх разом з священниками і сім'ями, а ми зараз будемо їх захищати.
Це по-перше.
Давайте.
А по-друге, вже якщо ви
Ми переконуємо один одного. Для чого ми один одного переконуємо?
то ми це робимо з кінця 80-х.
Кожен має право голосу. Ставте на голосування все.
Ще обговорюємо.
Це не обговорення, Анатолій Денисович. Ви мене хочете переконати в своєму.
За Гагаріна. За Гагаріна, я бачу. За Гагаріна, за чоловіка на танку, який Хмельницький не визволяв. А я казав, окуповував. Це ви з 80-х.
Так, я теж вважаю, що визволяв, тому що якби він окуповував, то я не впевнена, що ви взагалі народилися і виросли
Да. А я вважаю, що Через те, що у нас є дві тоталітарні системи, які по черзі володіли Україною.
Розумієте?
І в нас знак між тою і тою.
І ви невігластво своє зараз демонструєте тут тільки, тільки через свою посаду, тому що взагалі ви повинні займатися економікою.
До вашої думки, до вашої, да, щоб ви знали, я з 10-го року, відколи депутат міської ради, і виступав, і відстоював ці ідеї.
Ви знаєте, я вперше сьогодні, на сьогодні, а на минулому засіданні пошкодувала, що я вас обирала депутатом міської ради.
Да.
Без мене ви точно Звичайно, не буду голосувати.
Можете не голосувати на другий раз. Але я все одно буду відстоювати ті думки, які я пропагую, про які я говорю.
Тому що я ще раз кажу, невігластво своє демонструвати не потрібно, користуючись своєю посадою, на яку ми вас, знову ж таки, ми вас обрали, в тому числі і я.
Про які я пропагую, про які я говорю. Я не користуюсь своєю посадою, бо я не член топонімічної комісії, я маю тільки дорадчий голос.
Ви знаєте, це просто приниження гідності людини.
То через те, будь ласка, не тисніть на комісію.
А я не тисну на вас, я висловлюю свою думку.
А дорадчий при собі десь там у куточку.
Я висловлюю свою думку як мешканка міста
Да,
Та він не може, я вже мовчав, знаєте, він не може там в куточку мовчати.
Хмельницького, як громадянин.
Ви розумієте, в куточку нас ставили і ми мовчали десятиліттями.
Сотнями років.
А зараз нам казати, що ми будемо мовчати в куточку, тим більше, що
Ви
Хохли ото й
заступник
кажете, що ти ще молодий, ти ще
захищають людину.
міського голови.
нічого не знаєш, а я вже така, що я в 80-х роках.
Ну, вибачте, це вже.
Ну вибачте мене. Да, я молодий. Да, але мені нам це місто творити, молодим.
Ви знаєте, молодість і знання не суперечить мати хороші знання з історії.
Та при чому я старший є, це?
Правильно, я маю хороші знання з української історії.
В нього світогляд
А ви їх, на жаль, не маєте. От
Я маю хороші
інший.
і все.
знання з української історії.
Світогляд інший.
І не читав книжку про російську, велику російську культуру.
Послухати вас, ви праві, послухати його, він правий. Того, що в нього інший світогляд, в нього світогляд майбутнього, а ви мислите категорія минулого.
Ми тут для того, щоб слухати, розуміти.
Минуле.
Да, воно має право. Я ще раз кажу, в минулому скликанні 60 депутатів, і я говорив, що по-іншому сказати в цій залі, коли тут 40 депутатів з минулого, по-іншому не можна сказати, тому що вони не розуміють і не сприймають. Але прийдуть інші люди, ось такі, як він, з іншим світоглядом. Вони по-іншому будуть все це бачити.
І порубаються шашками.
Михайло Михайлович, а що робити тоді тим з іншим минулим тоді?
Якщо робити з минулого всіх тих, хто старшого віку, то в такому випадку що робити?
Нам що? Зібрати речі і тікати
Да. Я взагалі
Ніхто,
з білими простинями
не можу зрозуміти.
а ніхто не
на
Ви хочете
каже.
корабель?
сказати, що Володимир Федорович...
Щось ви не то говорите, Михайло Михайлович.
Чому? Я не кажу, що ви, хтось з вас не правий. Я хочу вас примирити.
Дуже негарно, негарно це все. І взагалі це не стосується нашої роботи.
Я хочу вас примирити, що я поважаю і тих, і тих.
В нашому місті живе набагато більше людей з старим світоглядом, ніж з молодим.
І я за що й
Правильно.
І це
кажу?
Але ми не будемо, але
не можна не враховувати.
І я ж кажу, що я
ми не будемо мати
І це не
поважаю.
Гріх іти.
Ми не будемо мати жодного майбутнього, як ми будемо так мислити.
Не можна називати це світоглядом майбутнього.
Будемо робити, займатися роботою.
Правильно.
Ми перетворили.
Давай.
Я перепрошую. Світлана Іллівна частково сказала правильно. Пробачте мені.
Частково вона не права.
Ні, частково вона, Михайло Михайловичу, вона права. Даруйте мені, я підлеглий. Я готовий зараз встати і піти звідси. Навіть якщо зі мною розривають контракт. Я підлеглий. На нас починають давити. І в даному випадку Володимир Володимирович має повне право висловити свою точку зору, але ніяким чином не давити. Він знаходиться в тій самій ситуації, що ось ці люди.
Да.
Так, так.
Так. Так.
Ну так ви теж виходить давимо.
Ви не давите. Ви сидите і слухаєте.
Ну, але ми теж виступаємо.
Я перепрошую.
А не тиснете і не обзиваєте.
Нас просто, я просто, давайте ми не перетворюємо оте, що стається, ми перетворюємо в балаган. Нас не треба.
Ви переступили якусь певну межу, ви почали ображати один одного.
Правильно.
Розумієте, давайте заспокоїмося, помовчимо. Навіть після того, навіть мої слова неправильно зрозуміли, бо я ще раз пояснюю, що я бачу, що є люди з різним світоглядом. Вас примирити, це все одно, що примирити воїнів УПА і воїнів радянської армії. Не треба цього робити, треба просто поважати думку іншого. Більше нічого.
Не виливайте оливу в вогонь.
Чому?
Ну тому що я людина старим світоглядом, він людина з молодим світоглядом. Я вважаю, що в нього вузький світогляд.
Ну, що ви ображаєте його? Ну, для чого ви це робите?
А я вважаю так само вас тоді, як ви мене Так,
Ну, для чого ви це робите?
Давайте так.
Для чого ви ображаєте знову ж таки? Для чого ви його ображаєте?
Він більш себе відчуває, бо в нього
Просто ще раз кажу, ми висловлюємо свою думку. Ви сьогодні сказали, висловлює член топонімічної комісії. Не член топонімічної комісії, по-перше, сидить, втручається в всі дискусії, як член топонімічної комісії, і тисне свої посади, не більше чого.
Я не голосую. Я не голосую.
Ви тільки не голосуєте.
Щоб ви не побачили. Я не Не голосую.
Ви тільки не голосуєте. А все решта, я ж кажу, ви просто втручаєтеся і
Я
Та не його право тут сидіти і
Тобто ви хочете сказати, що я не маю права втручатися в те, як проводиться, наприклад, топонімічна комісія.
Ні, ви можете обговорювати.
Я висловлюю свою думку.
Ви можете обговорити і висловити свою думку.
Да.
Але без у формі образи, по-перше.
Так. Ви спочатку образили, що в мене вузький світогляд.
друге, не тиск.
Сказали, що я не маю права так говорити, бо я не знаю історію і так далі, і тому подібне.
От і все. Звичайно, не знаєте, на жаль.
Ну, то бачите?
Що можна говорити?
Світлана Іллівна, я хочу сказати, що вони сьогодні, да, вони молодші, вони більш сміливіші, але ж вони дали можливість вам бути членом топонімічної комісії.
Для чого ці образи?
Та не треба мені
Вони не побоялися вас включити.
Валя, Валя, а скажи мені, будь ласка, хто більш сміливіший? Як ми цю сміливість на вагах будемо міряти?
Ну, важко, бачиш, понімаєш, ну ми ж
Я, наприклад, не назвала би себе менш сміливою.
Я писала сміливо, сміливо, я писала.
Але ж-
Чи Світлану Іллівну менш сміливою?
Але включили в топонімічну комісію.
І що? І Ми їм дали право, ми їм дали це право.
Все, давайте замовчимо, помовчимо хоч кілька секунд. Все.
Не чиновники вирішують.
Заспокойтеся. Анатолій Денисович, я не даю вам можливості говорити, тому що зараз це продовжиться. Я хочу навернути вас до конструктиву. Давайте будемо продовжувати обговорювати. Ви говорите вже на особисте перейшли, вже почали ображати одне одного. Для чого? Це абсолютно не стосується роботи нашої комісії, у кого який інтелект і хто про що говорить. Давайте заспокоїмося і будемо працювати. Я пропоную.